Хм, ледь не відправив вчора по гарантії інструмент, ударний інструмент, це імпакт. Він поправильно називається, це YATO. Ну, YATO — це та фірма, яка по кишені майстерні з таким ритмом більш-менш і з такою нагрузкою вони реально вигрібають. Вони класно вже зроблені. Ми вчора, до речі, його розібрали до останнього гвинтика. Реально YATO робить класно, якщо воно оригінальне. Пише Польща, Poland, да? Ну, це, я думаю, що країна-постачальник Poland, але зроблено дійсно відповідно. Е, коротше, круто. Ми брали його, кажу, десь два до трьох місяців тому я купляв його ще, дивіться, коли купляєте також ударний інструмент, дивіться його ударний момент. Тому що всі зараз маркетологи, які продають, кажуть, дивіться, три роки, п'ять років гарантії, ще через шість прийду. Так він десять років буде служити. Як він слабо б'є, то він собі може служити і служити. Е, з цим, що було? Кручу я пера, відкручую, коротше. Е, вони йдуть шестигранник там з долини, щоб додати чуть-чуть, бо тому що, ну, сіла, пробив, так як наче, наче, наче от починає пробивати, а пера зверху не течуть. Береться шестигранник, кладеться на, на цю бітку, вони пристосовані, призначені в основному для відкручування і закручування кришок мотоцикла, оцих от бокових скутера під, під головку вісім десять з різьбами, з діаметром самої різьби, там шістерка, вісьмерка, приблизно от на такі вони розраховані. Коли я купляв, я брав з запасом ударний момент двісті тридцять тут ударний момент. Одне, що в нього є мінус, він дуже лупить, ми взагалі-то працюємо е, на третій швидкості. Ось так, на третій, не на, не на останній. Тому що, блін, <laughs> може зривати, коротше, треба ловити цей ударний момент. Відкручую я оці от пера і відкручую, блін, через е, подовжувач. Через подовжувач, тому що бітки в основному роблять такої довжини, є довші, ну вони чуть дорожчі, але у них всіх проблема, магнітики випадають, але мені здається, що це через отаке от ой, упало, того випадають магнітики. Ну, менше з тим. Треба, потрібно іноді крутити через подовжувач, тим паче в пері він там е, е, далеко втоплений. Ну, якщо подивитись, то і кинути лінійку, трошки батарея виступає. І такі от, така от бітка, бляха, <laughs> яка мене, блін, ну, зробила трошечки незрозуміло чому. Оця от шестигранник, це під шість, така ж бітка, яка вставляється в такий же імпакт. Він фіксується тут от, ну так, от, хто не знає, під шість, і вона от заходить В цей. Часто ми працюємо так, беремо цю штуку, закладаємо сюди і просто або вісімку, або десятку перекидаємо через цей. Ну, відкручується, одне перо я обслужив, друге <laughs> перо я відкручую, коротше. І не відкручується, не відкручується і все. Я вспоминаю, що там є швидкостя і включаю четверту швидкість, потужність. І ударник сам лупить, але я починаю відчувати, як <laughs> починає пробуксовувати ніби щеплення. Кажу, Вітьок, капець, напевно, щось там уже пішло. Вітя каже, що ну глянь так на бітки, на це. Я от, вона вставлена, коли зараз однією рукою трошки важко, можливо, ось так от поставлю. Ось так от. Отут. Це я вже приварив після. Я вже приварив, тому що я не міг навіть представити, що вони додіки взяли шестигранник, просто заклали в круглу <laughs> оцю штуку, не запро, не запресований профілем своїм, блін, а просто на клей, там реально було видно клей. І він, скотина, почав прокручуватись, тут мені в око не кинулося, ну, я зосереджений був на роботі. І бляха-муха, я кажу, ні, відправляти зараз його по гарантії, ну що там могло піти? Мотор крути, батарея, все, ну ударниця, та дешевше його, мабуть, буде заказати, купити, ніж туди-сюди і не знати. Давай розберемо. Розібрали його нафіг на кожну, на, на маленькі ці от. <laughs> До речі, взяв, докрутив, добре, що є на підхваті щось величеньке таке. Ну, тут це вже зовсім для другого воно предназначено, і вага у них різна, там три з половиною кілограми, тут, по-моєму, півтора. Розібрали, зате впевнилися, що YATO робить дійсно класно, всі там оцей от планетарний механізм і все змащено відповідною смазкою, дійсно зафіксована кожна деталь, зроблена виборкою. Ми ще так на хрін з ним бігом його не зібрали, тому що розібрались де що, як. Тому дивіться уважно, перший раз, перший раз також, можливо, було, було, в мене також було, думаю, за які гріхи було, сварочний вийшов з ладу, тут от просто відпаялось. Я до електрика відправив, він взяв у мене тисячу триста гривень, сказав, що перепаював щось тут. Коли воно потім знову вийшло, я <clears throat> додуплив, взяв, розібрав і побачив там свіжо напаяне. А, таке, ну, можливо, десь я теж згрішив, так, <laughs> карма така. Так що таке, як для, е, просто для інформації, можливо, комусь і корисно буде.